Дівчаточка, ви любите своїх чоловіків? Я своїх всіх люблю. Жартую. Або ні. Поповнюю колекцію новенькими гелями для душа, тому що ви їх обожнюєте. Також прийдуть ще новенькі шампуні. Але я хотіла вам показати дещо нове із асортименту взагалі. Е, Від того ж бренду Cremo американський. Чоловікам він дуже подобається. Я прошу чоловіків залишати відгуки, і знаєте, жодного ще не було негативного, і я цьому дуже тішуся. Аромати просто якісь бомба. Я взяла отакі от брусочки мила для тіла, будуть тепер у наявності, а також дезодорант, антиперспірант два в одному. Також просили чоловіки, я тішуся, що вам дуже сподобався цей бренд. Мені насправді він також дуже подобається, і в них і аромати приємні. І, ну, знаєте, як на мене, ціна відповідає якості. Тому поповнення асортименту для чоловіків також буде. Це ще не все, це те, що прийшло в цій поставочці, а далі буду ще розширювати а, асортимент від Cremo, тому що, ну, це бомба. Єдине, що для чоловіків я би ще хотіла мати в асортименті бренд Rituals. Буду намагатися ввести його в асортимент також. Напишіть, будь ласка, чи любите ви бренд Rituals для себе або для своїх чоловіків. Я хочу робити акцент саме на чоловічій косметиці від бренду Rituals, не на жіночій.